Ми виділили п'ять основних причин, що може призвести до травми ока. Механічна причина: під час рубання або пиляння дров, під час роботи з газонокосаркою будь-яка мілка частинка може потрапити в око, тим самим спричинити травматизацію ока. Хімічні чинники: під час оприскування дерев, бур'янів, будь-яка хімічна речовина за незалежного використання може потрапити в око. Ультрафіолетовий чинник: під час тривалого перебування на сонці без сонцезахисних окулярів. Бактеріальний чинник – це коли людина, працюючи в землі брудними руками, випадково торкається до ока, може занести будь-яку бактеріальну інфекцію, потім це потребує лікування. І алергічні реакції на укуси комах, на пилок. Ми не в змозі спрогнозувати, коли на нас чатуватиме небезпека. Тому завжди при будь-якій роботі ми маємо захищати наші очі. Якщо під час роботи на вулиці вам щось потрапило в око, не треба займатися самолікуванням, а треба одразу звернутися до лікаря за місцем проживання, аби вам надали кваліфіковану допомогу. Є такі хвороби ока, про які людина навіть може і не здогадуватись. Тому, аби ця хвороба не застала вас зненацька, ви маєте проходити регулярні офтальмологічні обстеження. Для пацієнтів молодого віку мінімум раз на рік, для пацієнтів похилого віку раз в шість місяців або раз на дванадцять місяців.